А якщо ми говоримо про запровадження монополії на представництво адвокатів у судах, то ми маємо розуміти, що це повинно мати і позитивні, і негативні наслідки. А я нарахував 4 позитивних наслідки та 4 негативних моменти. А перший позитивний наслідок – це є захист для клієнтів. Тобто ми маємо клієнтів, які надають юридичні послуги. Якщо клієнту надає юридичні послуги адвокат, то клієнт, відповідно, є більш захищений, ніж коли йому ці послуги надає просто якийсь юридичний підприємець чи просто юрист. А з іншого боку, це, мабуть, як такий от мінус, це неминуче потягне за собою підвищення цін на надання юридичної допомоги або правничої допомоги, як це зараз має називатися. Тобто теоретично ціни повинні будуть зрости. Хоча особисто я вважаю, що одночасно ці ціни врівноважаться ринком, тобто законів ринку ніхто не відміняв, і навіть якщо ціни спершу зростуть, то в цілому все рівно на ринку виникне баланс. А до ще одного позитиву особисто я відніс би те, що справи у судах, діловодства та рух справ взагалі, рух паперів буде здійснюватись швидше та ефективніше, оскільки тепер ці всі матеріали готуватимуться професіоналами своєї справи, відповідно, буде менше часу тратитись в судах і помічниками суддів, і клерками в судах на те, щоб доводити ті чи інші процесуальні папери до розуму. Відповідно, ці всі папери рухатимуться швидше, і судочинство, правосуддя справлятиметься краще і ефективніше. З іншого боку, якщо ми говоримо про правосуддя, не можна не оминути той факт, що в теорії права ось таке от обмеження може вважатися обмеженням конституційного права на доступ до правосуддя. А це все досить складна теорія, але тим не менш, звісно, що якщо ти можеш звернутися до суду лише через адвоката, це однозначно є обмеженням відносно того, якщо ти можеш звернутися до суду самостійно. Плюс номер 3. Я думаю, що якість послуг в середньому на ринку зросте, оскільки здійснення представництва адвокатами, які постійно займаються тим, що представляють свої справи у судах, вони є своїми в світі справляння правосуддя, відповідно, вони робитимуть всі ці послуги, надаватимуть більш професійно, ніж це робили просто юрисконсульти чи інші люди. Не можу не сказати про такий мінус, який я бачу, це, можливо, неготовність адвокатської спільноти до того, щоб взяти за себе відповідальність і сформувати нормальні органи адвокатського самоврядування, які зможуть брати на себе відповідальність, яка настане у зв'язку з тим, що адвокатура отримає більше прав. Адвокатура стане потужнішим механізмом, оскільки більше залежатиме і від адвокатів, і від адвокатури в цілому. Відповідно, це все потрібно буде робити більш відповідально. І не хотілося б, щоб такі процеси і публічні конфлікти, як зараз відбуваються в київській адвокатурі, мали місце і в подальшому. Останній плюс, я як людина, яка вчилась за кордоном, Буду дуже рада мати таку можливість сказати, що у нас до суду може подати лише адвокат і представляти справу в суді може адвокат. Тому що, ну, дивно було, будучи студентом, розказувати іншим іноземцям, чи зараз десь маючи якісь розмови з іноземцями, говорити про те, що у нас кожна особа може сама піти в суд. Для них це зазвичай, для цивілізованих країн, це зазвичай нонсенс, такого не може бути. Відповідно, в цілому це справляє враження якогось більш цивілізованого ринку юридичної професії. І останній негатив це стосується, можливо, певних недоліків впровадження цієї монополії, оскільки ми ще достеменно не знаємо, як вона виглядатиме у частині так званих адвокатів-державних службовців та які наслідки це матиме для юрисконсультів підприємств. Ну, на перший погляд, це може мати погані наслідки, особливо якщо введуть все ж таки цю дивну категорію адвокат-державний службовець, якщо дійсно серйозно обмежать можливості представляти юридичну особу, в якій ти працюєш, для працівників цієї юридичної особи. Це може бути проблемою.